Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Нарешті настала зима. Вона принесла у природу свої зміни, свої турботи. Не вистачає тільки білого пухнастого снігу. А до нас на гостини сьогодні завітала білочка. Як живеш, білочко? Діти, білочці потрібна наша допомога. У лісі, де вона живе, зовсім немає снігу. І ялинка, на якій мешкає білочка, замерзає від холоду і морозу. Допоможемо білочці, прикриємо снігом її ялинку та інші дерева в лісі. Я пропоную вам зробити ось таку творчу роботу. Покрити сніжком дерева в лісі, щоб усім ялинкам та деревам у лісі було тепло під сніговою ковдрою. Бажаю вам приємно провести час за творчим заняттям. А фото ваших робіт ми з нетерпінням з білочкою будемо чекати. Бажаємо вам успіхів та творчого натхнення. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!